Шиномонтаж, з вами дядя Вася і дядя Вася.
І дядя Юра.
Сьогодні попала таке колесятка 21 радіусу, ну дуже порізано. Будемо пробувати робити. Вийде класно, покажу вам вихід. Тож, якщо у вас подібні будуть проблеми, звертайтеся. Як поріз, але бачимо до кільця. Отак от у нього пішло. Всі хоронять, а я думаю, ми візьмемося, зробимо, буде бігати. Тож поїхали працювати. Внутрянки трошки рихтанем. І тут наварим, шліфанем, підкрасим. Ну, це не проблема, тож покажемо, як вийшло. Ну, ось так ущербик локально зробили, царапинка осталась, не страшно. Так все чотенько. Ну і сама гуму давайте подивимося. Так, заварили, зараз будемо зачищати шарошечкою. Зараз трошки колесико остине.
Трошки это.
І вихід зараз будемо збирати, подивимося, чи вийде яку шишечку, чи все буде чотенько, як завжди. Як в аптеці. По фіналу. Ось наша царапина, яка була глибока. Все чітко. Ось поріз, який був, як зараз взагалі ідеально. Ні шишечки, ні гульки, нічого не повидавало. Тож, якщо у вас з'явились подібні проблеми з вашою гумою, звертайтесь в нашу компанію «SPEED SERVICE Шиномонтаж». З радістю вам допоможемо.